Так, вітання всім грибникам, повторне, повторне вітання всім любителям природи. Знову ви на каналі Країна Грибландія і знову ми в Карпатських лісах. Сьогоднішня мандрівка називається «Галопом по Бескидах», тому що хотілося оглянути дуже багато місць. Можливо, це було і невірне рішення, але просто так було цікавіше. Охота було охопити якомога більше ділянок. Що можна сказати? Дощики перейшли позавчора, вчора падав, сьогодні вже сонячно, гарно. Як, як справи з грибами? По всіх Сколівських Бескидах в напрямку від Східниці практично до Сколи, по всіх регіонах. Ну що, де-не-де лізуть ось такі малючки. Козарики жовтобурі, непогані і гарненькі. Тверді, молоді, лізуть біленькі. Не скажеш, що їх багато, але вони трапляються і місцями лізуть дуже потужно. Ну що, от ще один, дивіться, який. Два, бачите, он. Оціла ось така сімейка. Ось. Ціла сімейка. Така хороша. Якраз воно добре в баночку. Ось. От тут хтось вже старенька шапинка, хтось ішов і зачепив. Лізуть також і білі гриби. А зараз, скажімо так, ракурс трішки змістився. Бачите, а тут їх старший братик ось такий, прямо під пеньком. Ось такий козарик жовтобурий. Ну, бачите, є і біленькі, гарні, і такі великі-великі, є дрібні білі. В чому трішки нині цікавинка, змістився ракурс. Ось, бачите, ще один. Ще один трепетовець. Ростуть вони цілими сім'ями. Якщо гарно пошурувати, вже друга година дня, а я собі спокійненько <clears throat> чалап, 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 чалап. Поскладаємо тих друзяк всіх сюди.
Ото у мене вже друге відеречко, таке десяти, більше дванадцятилітрове наповнюється. Нема дуже так, щоб аж можна було зразу назбирати гриби місцями і гриби спортивні. Дуже багато місць об'їхали, якщо б сидів на одному, просто нишпорив, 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 знайшов би з самого ранку явно більше. От, але от такі скачки з місця на місце. Але просто було бажання сьогодні оглянути. Сьогодні оглянути, от бачите, дивіться, хто у нас тут? Ось так. І люди тут були, і все, і от такий білесенький заникався прямо під колоду. Змістився, ага, я не закінчив, змістився ракурс. Якщо раніше я робив нахил в сторону березово-букової, березово-букової ялової мішанки, то тепер от бук уже практично на даний момент припинив видавати грибочки. Всі місця, де була прив'язка до бука, практично нема нічого. Де зараз більше змістилися гриби рости, більше змінилися в ялово-березову мішанку. Мусить бути стара ялиця, береза, і там вони себе почувають досить комфортно. Тому я сьогодні по звичці кинувся по буках, раз-два, і стратив добрячих сорок п'ять хвилин часу, а може і більше, тому що ніяк не міг зрозуміти, де шукати ту всю живність грибну. Пізніше виявилось, що вони никаються зараз по таких узліссях поруч з великими старими креслатими ялицями. Отак. Смерека не дає ще нічого, до сих пір в смерекових лісах, смерекових зарослях я не знаходив грибочків. Не знаю, як там вишків мислівка.
Ті карпатські смерекові ліси тут у Бескидах похвалитися сильно нема чим. От йдеш, йдеш, бачите, а це вже козарик, маєте, березовий. Тобто навіть не трепетовець, не трепітник, не осиковий, а козарик березовий з темно-червоною шапинкою. Такі вже тепер стали появлятися і такі. До, до останнього часу їх не було. Ще що можна сказати? Ужас, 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 розвелося дуже багато кусючої живності в Карпатах, але не переживайте, не змії. Це набагато гірше, набагато, набагато гірше. Дуже багато земляних гнізд земляних ос. Вони зараз активізувалися надзвичайно. І де не підеш, ті жужалки противні є. Позавчора я мав необережність. От, будь ласка, бачите, я вам казав, березовий козарик. Ось такі вони з такими ніжками грубшими, з такими сіточками і темно-червона шапинка. Березовий козарик. Отож, ох, ще один. О, ну, будь ласка. Опа. Ось ще один такий красунчик. І ось ці жужалки я брав чотири козарі. Зачепив ногою ззаді в їхнє гніздо. Як та армада вилетіла. Я не знав, де тікати. Мене скусали так, що на мені живого місця не було. Вісім чи дев'ять укусів, а одна паскуда. Ось бачите, ось він, козарик березовий. Ось. А одна паскуда залетіла мене за шию, десь там вовтузилася і вжалила мене, я вже втік на, на другу гору за кілометр. І вона мене три рази вжалила. Я не знав, що зі мною робиться. Бачите, це ж козарик жовто-бурий. Ось. Попав я, і люди ходили, і попав я в місцинку, де народ пропустив. Пропустив, залишив мені друга година дня, субота. І отак я ходжу, мик-мик, мик-мик, мик-мик і щось на мик-мик. Ось. Пробуємо Оглядати ще отакі ялиці тут також. Але я тут недавно переходив і десь тут ще є одне гніздо. Так що дуже бійтеся, бережіться. Дуже сильно активізувались земляні оси. Вони такі падлюки злючі і кусючі, що просто неймовірно. Десь вони тут, тут і, і грибочки бувають, і десь, десь, ця, десь та банда тут, тут сидить і жужить. Ось, я вже оглядаюся, навіть не хочу йти, щоб не попасти під роздачу. А попробуємо їх знайти, але воно мені треба. Ну, воно мені треба. Думаю, що воно мені не треба. Вертаємось. Вертаємось, вертаємось. Отож, трішки появилися краще рости дубовики-синяки. Молоді, гарні. Я декілька штук знайшов, але більше біля потоків в ялицях. Там вони такі молоді, тугі, справжні осінні дубовики-синяки. Ось. І така у нас на сьогодні ситуація. Знов хтось дзвонить, та що є з вами? Ой. Добренько, будемо закінчувати. Шукайте, бо до мене терміновий дзвінок. Всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення.